Доброго дня. Тема нашого брифінгу – це державна, заходи державної підтримки економіки малого, середнього та великого бізнесу, які дозволяють нашим підприємствам, підприємцям розвиватись, створювати нові, нові робочі місця, працювати в умовах викликів воєнного стану. І це також певна відповідь на питання, що саме буде робити наша економіка, якою вона буде вже наступного дня після нашої перемоги. Саме такі акценти, перебуваючи вчора з робочим візитом, перша віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко наголосила на своїй робочій зустрічі з представниками влади і бізнесу нашої області. Щодо, власне кажучи, програм підтримки, які вони є і е, чим наш бізнес може скористатись в цей, ну, складний час. По-перше, це е, програми, які охоплюються, такий пул з п'яти напрямків програм, е, є робота. Він е, доступний для представників бізнесу на веб-порталі «Дія», і він охоплює наступних п'ять напрямків. Перший напрямок – грант на відкриття власної справи. В залежності від створення робочих місць, сума гранту може сягнути двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Єдина передумова для відповідного надання відповідного гранту – це необхідність в відповідному бізнес-плані врахувати, що сума сплачених податків єдиного соціального внеску внаслідок створення цих робочих місць за три роки має дорівнювати або перевищити суму отриманого гранту. За такими попередніми розрахунками це означає, що середньомісячна заробітна плата відповідного працівника, робоче місце для якого буде створено внаслідок цього отримання даного гранту, має сягати біля до десяти тисяч гривень на місяць. Другий напрямок – розвиток садівництва, ягідівництва і виноградарства. Даний грант може бути спрямований для закладки відповідних насаджень. Сума гранту має бути не більшою, ніж чотириста тисяч гривень може бути на гектар, але не більше сімдесяти відсотків вартості проєкту. Тобто тридцять відсотків проєкту має бути дофінансовано відповідними підприємцями самостійно. Гранична площа відповідних насаджень, на які можна претендувати на відповідний грант, це до двадцяти п'яти гектар. Тобто вартість гранту не може перевищувати десять мільйонів гривень. Кількість робочих місць у відповідному порядку варіюється в залежності від виду насаджень, але в середньому вона складає шість постійних робочих місць та двісті п'ятдесят сезонних, якщо виходити з площі двадцять п'ять гектар. Тобто, якщо площа менша, то пропорційно менше. Умова п'ятдесят відсотків погашення за п'ять років відповідного бізнесу податками та єдиним соціальним внеском суми гранта має бути погашена підприємцями. Третій напрямок – розвиток тепличного господарства. В залежності від площ максимум дві цілих чотири десятих гектара відповідних теплиць, вартість, якщо площа максимальна, да, то до семи мільйонів гривень. Умова створення чотирнадцяти робочих місць на один гектар теплиці. Також передбачається, що вартість проекту може бути покрита грантовими коштами не більше, ніж на сімдесят відсотків. Так само, як і за першим напрямком, за три роки сто відсотків отриманого гранту має бути покрито сплаченими податками, єдиним соціальним внеском відповідного підприємства. Четвертий напрямок – це переробне підприємство. Створення переробного підприємства не більше, ніж п'ятдесят відсотків проєкту може бути покрито коштами грантів сумою до восьми мільйонів гривень. Це за умови створення двадцяти п'яти робочих місць. Тобто, якщо обсяг переробного підприємства менше, робочих місць створюється менше, то обсяг гранту теж пропорційно зменшується. Так само за три роки має бути повернуто сто відсотків вартості гранту у вигляді податків і зборів, сплачених до бюджетів всіх рівнів. Ну і е, наступний п'ятий грант, він нещодавно з'явився, нещодавно урядом було передбачено відповідний напрямок. Це грант для ветеранів, членів, членів їх родин та для осіб, які постраждали, отримали інвалідність внаслідок бойових дій. Сума гранту при створенні одного робочого місця для цих категорій двісті п'ятдесят тисяч. Якщо створюється два робочих місця, п'ятсот тисяч гривень. Якщо створюється чотири робочих місця і причому два з них для е, учасників е, війни, для ветеранів, для е, теж постраждалих внаслідок військових дій громадян, то тоді можна претендувати на отримання одного мільйона гривень грантових коштів. Наголошую, що це, що це є грантові кошти, це не є кредити, тобто, але передумовою протягом відповідного періоду Компенсувати державі в, у вигляді податків і обов'язкових платежів, які для будь-якого бізнесу і так є обов'язковими, тому це надзвичайно такий ефективний механізм, який дає можливість і розширити бізнес, створити новий бізнес. І для певних видів цього гранту навіть немає потреби бути наперед бути зареєстрованим суб'єктом підприємницької діяльності, і можна просто взяти зобов'язання у випадку, якщо такий грант буде виграний, то відповідний громадянин може протягом певного терміну зареєструвати себе як суб'єкт підприємницької діяльності і розпочати власний бізнес. Хочу сказати, що в області за шість місяців поточного року, за півріччя, було подано чотириста вісімдесят шість заявок загальних загалом на пов'язаних з отриманням гранту в рамках «Є робота», да, і сто сімдесят вісім цих заявок було задоволено на суму сорок два з половиною мільйона гривень. Передбачається в області створити триста тридцять дев'ять робочих місць. Отримано гранти сто двадцятью чотирма фізичними особами, підприємствами, сімнадцятьма юридичними особами та тридцятью сімома громадянами, які мають намір розпочати власну справу. Тобто ця програма, вона є дієвою, вона в тому числі в нашій області активно впроваджується. До речі, я хотів би зазначити, що наша область стабільно займає, за даними Міністерства економіки України, стабільно займає десь п'яте-шосте місце серед областей України по кількості, по активності, пов'язаній з поданням заявок і отриманням відповідних грантів в рамках державної програми «Є робота». Ще одна державна програма, яка орієнтована на зменшення, здешевлення вартості запозичень, кредитів для нашого бізнесу. Це програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», яка передбачає можливість отримання бізнесом відповідних сум кредитів. Сума варіюється від п'ятдесяти до дев'яноста мільйонів гривень, граничний обсяг кредитів, в залежності від досить великої низки параметрів, передбачених також урядом. Для початку в урядом виділені пріоритетні напрямки, які в першу чергу і в більших обсягах можуть бути залучені такі кредити за пільговими умовами. Це сільське господарство, це переробка сільськогосподарської продукції, це підприємства постраждалі від внаслідок бойових дій. Ну, на щастя, для нашої області Це, ця категорія підприємств для нас, ну, не є актуальними, але сільгоспвиробники, переробні підприємства дуже активно використовують даний механізм, тому що вартість кредитних ресурсів, на жаль, досить висока зараз для бізнесу, і ці програми, вони, ну, надзвичайно важливі для підтримки діяльності наших підприємств, в тому числі і великих підприємств. Хочу сказати, що за цим напрямком, за напрямком доступних кредитів п'ять сім дев'ять, наша область теж знаходиться в п'яте-шосте місце в нашій країні. Підприємці нашої області отримали кредитів з початку дії програми, а це лютий дві тисячі двадцятого року, тобто ця програма вже діє з дві тисячі двадцятого року, майже тринадцять мільярдів гривень таких кредитів, що складає приблизно одну п'ятнадцяту загального обсягу виданих кредитів по країні. Тобто ми, наша область так само не пасе задніх і активно наш бізнес, особливо сільгоспвиробники, активно використовує даний механізм. В залежності від визначення, віднесення підприємств до пріоритетних чи не або непріоритетних, також є градація по напрямкам використання коштів даних кредитів. Вони розділяються на два напрямки: інвестиційні, ті, які передбачають придбання основних засобів, виробничих потужностей тощо, тощо. Там кредити можна отримати до п'яти років на термін. Якщо ж ці запозичення, кредити надаються для поповнення обігових коштів, то до трьох років. Окремо виділені заклади торгівлі, які можуть отримати відповідні кредити на термін до одного року. Крім державних програм підтримки, існує також можливість для підприємств, для бізнесу, для самозайнятих осіб, фізичних осіб, які хочуть стати підприємцями, розпочати власний бізнес, є можливість отримати також підтримку від наших міжнародних партнерів, від міжнародних фінансових організацій. Наприклад, зараз ю ес ей ді розпочала грантову підтримку сімейних та жіночих бізнесів. Сума гранта до тридцяти п'яти тисяч доларів. Єдина вимога, що відповідно цей бізнес має бути або заснований жінками, або, скажімо так, в корпоративних правах понад п'ятдесят відсотків жінка або жінки мають мати відповідний вплив на відповідну юридичну особу. Ну, такий цікавий проєкт. Тому ті категорії, які можуть підпадати під дане визначення, значить, вони можуть отримати дану підтримку від ю ес ей ді. Також задекларовано, що в Восени, орієнтовно в кінці вересня, на початку жовтня, в області буде доступна ще одна грантова програма з Європейського Союзу, Е фор Business називається вона. Також можна отримати буде гранти в обсязі до ста двадцяти п'яти тисяч гривень. Я хочу відмітити таку плідну співпрацю нашого Міністерства цифрової трансформації і уряду, і міжнародних фінансових інституцій. Зазвичай майже всі програми, які передбачають підтримку, в тому числі зі сторони міжнародних донорів, вони висвітлені на сайті Дія в розділі Дія бізнес. І тому системний постійний моніторинг відповідних грантових програм – це теж запорука того, що бізнес, в тому числі бізнес нашої області, зміг знайти ті програми, які будуть відповідати його потребам на відповідний період часу. Хочу зазначити, що програм надзвичайно багато, але суттєва частина з них орієнтована за регіональним принципом і в тому числі, ну, абсолютно закономірно на ті регіони, які безпосередньо постраждали внаслідок бойових дій, були доокуповані і так далі. Але і для Вінницької області так, також є грантові програми, які є доступними і якими потрібно, потрібно користуватись. Також маю відмітити значні зусилля, які прикладаються органами місцевого самоврядування шляхом впровадження місцевих програм підтримки бізнесу. Особливо хочу відмітити зусилля, які прикладаються в місті Вінниці для підтримки відповідних категорій. Це програми часткової компенсації відсоткових ставок, компенсації єдиного соціального внеску за новостворені робочі місця. Також передбачені певні стимули фінансового характеру за заходи, пов'язані з енергозбереженням, з, наприклад, розміщенням сонячних панелей на об'єктах бізнесу, для того, щоб, ну, диверсифікувати ризики з енергопостачанням і, ну, відповідно, наша відповідь тим зусиллям, які прикладаються країною-агресором, да, для того, щоб вибити десь це підґрунтя енергетичне, в тому числі і у бізнесу нашого, для того, щоб економічно, скажімо так, намагаючись економічно зломити нашу країну. Тому е, закликаю бізнес, тих наших громадян, які відчувають в собі сили, енергію стати підприємцями, використовувати ті можливості, які зараз є, активно включатись в економічну діяльність нашої країни, нашого регіону, тому що наш бізнес, наша економіка – це є те підґрунтя, завдяки якому наша держава дає гідну відсіч тій збройній агресії, які, яка, яку ми зазнали від Російської Федерації. Дякую за увагу.